Ага, то все, то у нас є трохи.
Так, то я включаю, так?
Так, напевно. Так. Засідання бюджетної комісії.
Що пише заблокувати? Що це означає?
Значить, е, виноситься два питання на сьогоднішню позачергову п'ятдесят сьому сесію Гощанської селищної ради восьмого скликання. Значить, виноситься два питання про внесення змін до бюджету Гощанської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Ястремський, начальник фінансового відділу, і різні. Прошу.
Проект внесення змін він до бюджету на позачерговій сесії обумовлений тим, що в нас є центр інтеграції ветеранів. Переважна більшість посад фінансується з нашого бюджету, але є одна посада
Дві.
фахівця. Ну, було вроді би дві, то одна, принаймні, одна людина там є,
На даний час, так.
фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Ця посада фінансується за рахунок коштів державного бюджету. До того, як ми приймали бюджет, ця субвенція не надійшла. До січневої сесії, яка у нас була тридцять першого числа, цієї субвенції не було, а розподілили її вже в лютому місяці цю субвенцію прийшов розподіл двісті шістдесят чотири тисячі чотириста вісімнадцять гривень. Наскільки, на який термін ця сума, не кажуть, але поки що є те, що є. Пізніше, може, додадуть, будемо знову приймати. Це на центр інтеграції ветеранів. Ще в проект рішення включена субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду. Це четвертий додаток, там видно. Це на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчальних кабінетів предмету «Захист України». один мільйон сто п'ятдесят чотири тисячі шістсот сорок чотири гривні.
А по першому це на заробітну плату, так?
І да, це заробітна плата, я вже не сказав, да.
двісті шістдесят чотири.
А на який період вистачить на заробітку, невідомо.
Не знаю, наскільки, ну там я ж, е, яку там заробітну.
Нема штат, штатного розпису, немає
Є.
Ні, там є штатний
нічого.
Є, є
розпис,
Ні, ну.
Ірина Андріївна, вона може пояснити.
але
Да, вона казала, що може зайти.
Ну, ясно.
там же залежно від того, ну, яка там надбавка ставиться людині, чи ще щось. Ну, якісь терміни.
Ні, ну якщо двісті шістдесят чотири тисячі, це більше двадцяти тисяч, це нормальна зарплата.
Ні, це із нарахуваннями.
Ні, так.
Перша стаття там буде, йде двісті шістнадцять тисяч.
Це перша стаття, двісті шістнадцять тисяч, це те, що буде людині нараховано.
Ну, вони подали, це ніби така державна програма, вони подали і пройшли. Я не знаю. Ну, кажу, Ірина Андріївна може більш предметно розповісти. Я думаю, що на сесії.
Вже розповідали.
На сесії розповість тоді вона, як то будуть питання.
Чи покликати Андрія Івановича?
Та ні, я думаю, що немає потреби.
Та не треба зачем на сесії.
І тим більше, що я, ну, як на мене все нормально записано.
Ні, ну то це прийшли гроші, мусимо
Да, це ж не
Так,
їх прийняти.
наш кошт.
якщо це нормально,
Просто що ця людина і тільки із державного бюджету, і вона з нового року без зарплати сидить.
ну то тепер вже буде.
Угу.
І вже після того, як здав проект рішення, Великі Межиричі скинули додаток, в них була, на днях була сесія, вони додали ті суми, які вони не додали при формуванні бюджету на е, територіальний центр соціальних послуг. Субвенція ще виділена один мільйон триста шістдесят п'ять тисяч шістсот шістдесят одна гривня. Це на утримання соціальних працівників, які обслуговують їхню територію. І дали субвенцію на школу мистецтв вісімдесят одна тисяча п'ятсот тридцять дві гривні. Це на тих їхніх дітей, які навчаються в школі мистецтв. І пропозиція буде їх також включити в проект рішення ці субвенції. Все.
Є заперечення? Нема.
Нема.
Немає. Тоді, щоб винести на сесію, хто за? Одноголосно.
Ну, це рішення. Це буде рішення.
Різне.
Угу.
Буде, не буде жити.
А що в різному?
<laughs>
Ну, різне це, мабуть, стосується більше сесії, як, як це.
Тоді всім дякую.
А вони щось, е, я перепрошую, а вони щось на е, пологовий будинок не дають нічого.
Ні. На пологове, окрім нас, не дав ніхто. Ну, я вже по пологовому свою думку висловлював не раз, мені дивна